Друзі, я ще раз вітаю. Сьогодні 26 травня 2024 року. І це третя частина мого сьогоднішнього звернення до всіх вас. Я би назвав цей запис «Безпека і перемога». Мені хочеться підвести підсумки всього того, що я говорив раніше, і окреслити більш чітко саме перспективи нашого загального бачення казацького сьогоднішнього і завтрашнього дня. Перше, хочу сказати, що та патова ситуація, яку ми на сьогоднішній день бачимо в нашій державі, а чому вона патова? Тому що кожен наступний крок, який би не зробила Україна при існуючих векторах сил світових, він не призводить до чогось кращого, а тільки затягує існуючий конфлікт. Мало того, якщо робити так, як робиться на сьогоднішній день, ситуація буде ускладнюватись, на мій погляд. Чому так сталося? Те, що ми отримали захоплену територію, це результат помилкових думок, помилкових дій вищого політичного керівництва і колаборації певних сил, а також державної зради. Скажу так, перед вторгненням Російської Федерації на нашу країну весь південь нашої країни був роззброєний, були зняті бригади, які охороняли державний кордон, були розміновані під гуманітарні хаби, як кажуть, великі території, які в кінці кінців дуже швидко захопила Російська Федерація. Ми не могли на нашому фронті протистояти ворогу, тому що там не було кому протистояти.
Це перше. Друге. Були перемовини між нашими керівниками, і я вважаю, що між керівниками нашими і представниками Російської Федерації. Я вважаю, що формувались домовленості, які для нас, як для українців, для народу України, вони були неприйнятні. Але сталося, як сталося. Нам жити сьогодні і жити в завтрашньому дні, виховувати дітей, будувати країну, тому давайте думати про те, що зробити нам сьогодні і зараз. Для того, щоб всі сценарії, які були намальовані не нами, вони не виправдались. Це можливо. В попередніх записах я сказав, що залог всякої перемоги – це є єдність з Творцом, бо він є самий сильний, самий мудрий, і якщо ми єднаємо зусилля з ним, то перемога буде безумовною. І перемога навіть може статися таким чином, що ми собі навіть і не уявляємо всі елементи цієї події. Але є умова. Колись, так сказано в Святому Письмі, одному з єврейських пророків Бог сказав, що місто Ніневія, яка в свій час була дуже великим, потужним містом, багатим містом, багатолюдним містом, буде зруйнована, якщо люди не покаються. Пророк прийшов, оповістив людей, і люди від самого вищого чиновника, царя цього міста, до самого останнього покаялися і змінили своє життя. Так само умовою нашої перемоги це є усвідомлення своїх хиб, усвідомлення помилок і виправлення тих шляхів, які наші керівники і ми самі по собі вважали вірними. Не можна мати надію на допомогу Творця, якщо наше вище керівництво порушує головні правила і закони цього Творця, впроваджує на державницькому рівні і ініціює впровадження таких законів, які конфліктують з принципами Божими і які є богоборством. Я кажу про гендерний закон, я кажу про легалізацію різних паскудств, які начебто є європейськими цінностями. Це не є європейські цінності. Я вірю, що Господь готовий допомогти Україні, бо на Україну у Бога є великі плани. Але для того, щоб Бог втрутився, ми повинні бути достойними. І саме у нас повинні бути достойні наші правителі. Вони повинні єднати свої серця з Всевишнім Творцем, сповідувати і впроваджувати божественні закони. Тоді ми маємо запоруку, що ситуація досить динамічно буде змінюватися. Це перша вимога і перший критерій, по якому слід оцінювати, чи робиться щось добре, чи не робиться в нашій державі. Друге, без зміни думок наших помічників, я маю на увазі країни-партнери, керівництво цих країн, без зміни їх ставлення до цілей і завдань цієї війни, а також без зміни думок нашого ворога, великої частини російського народу, ця війна може проходити безкінечно. І зупинка дій військових це буде тільки тимчасовою передишкою перед наступним валом російської агресії. Тому потрібно, щоб закордонні країни, які наші є друзі, вони усвідомили, що нам треба дати стільки допомоги, скільки потрібно для того, щоб Росія програла цю війну і програла саме війну військовим способом. Це можливо. Це можливо. Справа в тому, що закордонні країни не бажають розвалу Росії. Але без розвалу Росії як імперії, без того, щоб народи Росії отримали волю і свободу від поневолення, неможлива загальна перемога в цьому військовому протистоянні.
Потрібен гуманітарний вплив і перевиховання, зміна парадигм думок народу Росії щодо їх місця в цьому житті, щодо їх місії, щодо цілей і планів. Тобто поєднання військової компоненти і поєднання гуманітарної компоненти дасть вихід в цьому протистоянні. Ось так. Що стосується саме перспектив. Думаю, що навряд буде усвідомлення того, що я сказав, найближчим часом. Тому цей конфлікт продовжить бути кривавим. Але намагатись треба. Далі що хочу сказати. Після військової саме перемоги можна говорити про сталий мир на тих умовах, які унеможливлять послідуючі конфлікти і створять таку міжнародну безпекову складову, яка не дасть жодному загарбнику творити те, що творять на сьогоднішній день росіяни. Справа в тому, що повинно бути торжество справедливості. Без торжества справедливості неможливо упокоєння цієї ситуації. Тому обов'язково справедливість і принципи людяності повинні бути захищені всіма державами світу. Крім того, наша держава так склалося, так історично склалося, що вона зараз на перехресті всіх віянь, і духовних, і ментальних, і місія нашого народу і нашої держави показати вихід. Тому на теренах держави повинен бути створений, нашої держави, повинен бути створений наддержавний орган, на кшталт ООН. Це ініціатива і думки Верховного гетьмана Всеукраїнського козацтва Єднального Олега Марасіна, з якими я погоджуюсь. Україна повинна стати в центрі уваги всієї міжнародної спільноти, і вся міжнародна спільнота повинна прикласти зусилля для того, щоб сформувати саме цю новітню безпекову концепцію, яка дасть можливість спокійно жити всім людям на всій землі. Думаю, що на сьогоднішній день ще ситуацію розгортання Третьої світової війни можна зупинити. Але це потребує сконцентрованих, цілеспрямованих і оперативних зусиль. Якщо ці зусилля не будуть прикладені і ситуація не буде виправлена, нас чекають тяжкі страшні часи. Всевишній Боже, допоможи нам, допоможи людям бути захищеними і допоможи людям бути в безпеці. Над певними критеріями і певними програмними елементами даної концепції ми на сьогоднішній день працюємо, і через деякий час, я думаю, що можна буде озвучити її. Але саме головне, самі головні такі напрямки, які я говорив раніше і повторюю зараз. Це перше – духовність. Це відверта, чиста, прозора, відверте, чисте і прозоре, безхитросне відношення як до цінності, до всіх заповідей Божих і намагання їх впровадити в життя на рівні державному. Друге – це усвідомлення наших закордонних партнерів, щоб ми, як Україна, отримали всю можливу фінансову і збройну допомогу. І третє – створення на теренах України наддержавного безпекового органу, який буде займатися загальним світовим процесом миру.
Я вважаю, що українці здатні стати флагманом в цьому процесі і взяти на себе відповідальність за впровадження саме цієї безпекової концепції. Отак, друзі мої. Хай всіх вас Господь благословить. Поки мирне небо над нашими головами. Радійте, насолоджуйтесь життям, моліть Бога, щоб Він захистив кожного з вас, захистив нашу державу. Станьте в проломі, в проломі за наш народ, з тією силою, яку ви на сьогоднішній день особисто маєте. І робіть те, що вам можливо. Допомагайте Збройним силам, допомагайте всім нужденним, бережіть свої серця. Бережіть свої серця, щоб, незважаючи на беззаконня і незважаючи на біль і страждання, яке нас оточує, ми не втратили любові, не втратили поваги один до одного. І хай Господь буде нашим керманичем в усіх процесах, які відбуваються, і військові, і політичні, гуманітарні, і соціальні. Слава Ісусу Христу, нашому Господу! Його пришестя наближається. Укріплюйте свої серця. Це нам дуже потрібно, бо дух, який зламаний, це дуже погано. Хто може нас захистити, якщо наш дух буде зламаний? Тримайтеся, брати і сестри. Хай буде вам щастя. Дякую за увагу.